Так, шановне товариство, вас вітає, ну, скажімо так, в наших лицях Затопська Січ, козацька організація Нікопольського району. Ми підтримуємо козацький звичай, живемо, ну, принаймні стараємось жити по ньому. Ви бачите наш одяг, на даний час це камуфляж, самий вигідний для поля. Ми рідко носимо національний одяг, лише на свята, і ніколи не носимо незаслужених орденів, медалів, як і на наших погонах немає великих зірок. Може, ви бачили козаків десь таких. Тому прошу зрозуміти, з ким ви зв'язалися, Затопська Січ. Напомню вам, що Никополь – славетна козацька земля. Зараз до вас спиною не стоять. На території Нікопольщини знаходилось п'ять величезних січей. Колиска козацтва України. Не Запоріжжя, не Дніпропетровськ, Никополь. Це сама велика історія козацтва. Тому всі ви, хто народилися на цій землі, повинні нести славу наших предків. Коли ви дивились фільми про козаків, зняті в радянські часи, ну, нашим, скажімо так, не зовсім друзями, козаки виглядали п'яницями, крикунами, школа це була дика команда, кричіть хто що хоче. Щоб ви пам'ятали, на Січі завжди була строжайша дисципліна. П'янка для козака – це була смерть. Сама жорстока смерть від побратимів. Сажання на палю було за те, що козак в поході випив чарчину. Не вірте нікому. Козаки з їхньою свитягою, хоробрістю просто-напросто не могли бути п'яницями. Зрозуміли? Запам'ятайте це.
Постойте со мной.
Згода. Максим! Ну покажіть нам Максима, де він, Максим? Виходь, Максим, на поле. А тепер, а тепер, шановні брати наші, козачата, посипемо йому голову попілом, землею, щоб пам'ятав, звідки він пішов в товариство і куди повернеться, коли не буде поважати брата свого захисника.
З нами ми домовилися. Бачите, вже сонечко починає виступати.
Я хочу побажати вам, я вам говорила вчора, щирої любові до своєї батьківщини і хочу побажати вам сьогодні приємної гри, щоб ви кожен набули свого власного досвіду із сьогоднішнього дня. Ну і, звичайно, нехай переможе найсильніший. Перемоги вам усім. Дякую.
Любімо Україну струнко!
Знаєте?
І...
Слава Україні!
Слава нації!
Україна! Будь ласка, ройові, доповідь атаману нашому. П'ятий клас. Тільки голосно. Бігом, бігом.
Товариш куріневий атаман! Рій «Чайка» для проведення патріоти... для проведення воєнно-патріотичної гри «Сокіл-Джура» в кількості двадцяти одного чоловіка готовий. Наше гасло! Наше Ройовий отаман Миронов Владислав.
Наступний. Бігом далі.
Товариш курний атаман, рій! Нікопольський атаман! Проведення військово-патріотичної гри «Сокіл-Джура» у кількості вісімнадцять чоловік готовий. Наше гасло!
Сильна воля, козацька доля! Рівна вода, козацька їда! Козацькому роду нема переводу!
Головний атаман Гашко Данило.
Наступний сьомий.
Товариш ройовий атаман, рій! До проведення військово-патріотичної гри «Сокіл-Джура» у кількості двадцяти одного чоловіка готові. Наше гасло!
Батьки орли, а ми орлята, народилися, щоб перемагати! Перешкоди, не бійся ані трішки, за тобою Україна брат стоїть!
Ройовий атаман Зеленяк Богдан.
Товариш курінний отаман, рій! Для проведення воєнно-патріотичної гри «Сокіл-Джура» у кількості вісімнадцять чоловік готові. Наше гасло.
Мужність і єдність!
Головний отаман Вакуленко Нікіта.
Товариш курінний отаман, рій! Чайка! До проведення військово-патріотичної гри «Сокіл-Джура» готові. У кількості двадцяти двох чоловік готові. Наше гасло.
Вітер, слава наш заповіт! Ми роду козацького діти, землі української світ!
Ройовий отаман Давидко Едмунд.
Слава Україні!
Селютіна Олена Миколаївна, директор двадцять першої школи. Сьогодні учні нашої школи виїхали для проведення всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл-Джура». Хочу подякувати за допомогу в організації гри Чортомлицькій Затопській Січі, кошовому атаману Мандику Віктору Васильовичу та його друзям. Також хочу подякувати батькам, які нам допомагали в організації цієї гри. А учням побажати успіху та натхнення.
Елена Николаевна, это первый раз у вас выезд или...
Ні, це не перший виїзд. Щороку традиційно ми проводимо цей захід і виїжджаємо для проведення цієї гри. На протязі року проводимо різні заходи у рамках цієї гри. А вже наприкінці року команда «Рій», який переміг на протязі року, вже приймає участь у міській грі.
Уйди оттуда!
Нет, ты просто подбегай, подбегайте. Ты ж дальше, дальше. Команда потихоньку подбегает.
А, да?
Да. Вася, уйди оттуда.
Самое главное, на маятнике там и на бревне будет интересно. Вот по бревну они пробегают, а потом на маятник там будут.
На веревке туда.
Опа, штраф! Женя, веревку в руки надо передавать. Давай дальше.
Да я откуда знал?
А я говорила.
Кабан.
Чё? Да я палец.
На дерево!
На дерево, мой!
История под таким мощным названием из двух слов. На «Р».
Сейчас.
Не помните, это Речь Посполитая. Он воевал, ну, ляхи, это ж поляки, ляхи.
Я сказала ляхи.
Ляхи. Нет. А, скажите мне, скажите мне, пожалуйста, следующее. Какие вы знаете казацкие клейноды? Клейноды – это ценности, драгоценности с тибетского языка. Чем дорожили казаки? Булава.
Это вот этот нож. Поворачивай.
Переворачивай.
Я беру колышки.
Толик, твою мать.
Я нашел угол. Давай, на два. Нет, все нормально.
В натуре, Данил, что ты сделал?
Где твоя колышко, Вася?
А можно заново?
Давайте заново, как хотите.
Закройся.
Рукой к дереву, рукой к дереву. Сначала рукой, потом
А! Бодя! Бодя! Сюда строй!
двенадцать.
Я нормально.
Вот ваше дело только лежать и постараться попасть в любую фигурку здесь. Каждое попадание я записываю по баллу. Понял?
Да.
Поняли. Хорошо. Тихо. Первые два человека лягли.
Стойте, не бери.
Лягли, винтовку не трогаем, лягли. Девятый семь плюс пять, двенадцать, и восьмой семь плюс пять, двенадцать. Понятно, плюс ноль. Четыре попадания всего. Так, ваш, ваш бегунок, капитан. Кто капитан?
Курение. Электропроводка. Отойдите вот так. Там не видно ответа. Не, я
Що треба робити, якщо людина отримала сонячний удар?
Надо его занести в тенек, положить, положить вот эту
мокрую тряпку.
Мокрую. И, и, и там дать воды, по-моему.
Тебе плохо. Я крутится голова, ты бледный.
Артериальное кровотечение. Через нос оно там.
Нет, оно обычное, просто артериальное.
Да там нет.
Так, заряжаем.
У меня было легче с этого.
Просто?
Да.
Посмотрим на ваше поведение. Подождите. Так, огонь. Пять попаданий. Так, четыре первая пара попаданий.
Это каша, це куліш.
Каша у вас дома.
Это называется щедрость. Тарелкой в тарелку наливать.
На нашій Україні і небо голубіше, на нашій Україні і сонце, і тепло. На нашій Україні дівчата наймиліші, на нашій Україні і пісня на добро.
Іде по шкільному коридорі учень, вертить у руках запальничку. Назустріч йому вчитель, О Б Ж.
Я тобі відучу курити, паразит.
Іване Петровичу, слово честі, я не курю.
А навіщо тоді, тоді тобі запальничка?
А я підпалюю петарду і кидаю їх у кабінет хімії.
А, тоді вибач. Не проклят. Розпишалко, задавав, Люцифера брав. Пишуть тобі козаченьки з Нікополя місто, що в Дніпровському районі. Ти не чув такого? В двадцять першому столітті ми не ликом шиті.
Капитаны, подойдите на секунду. Пока у нас ваш ход подтягивает.